Да, доводимо свої номерні знаки до такого стану. Гуталін називається стан цей вже. Оновлюємо будь-який номер будь-якого формату. Дивіться. Беремо будь-який воно там на відправочку. Раз, два. В руки взяли, голограми всі на місці. Ось. Ось на місці все. Все як потрібно. Кладемо назад. Перевіряємо. Кладемо назад. Кладемо назад. Кирюша нервує. Не нервуй, братішка, все нормально. До речі, у нього в руках самий крутий подарунковий номер. Відправляємо вам, робимо вам різні прокраси, ось такі золоті, мотики транзити, мотики ось такі американські, бронза, закордонні, рожеві, знову позивні, знову звичайний сувенір, ваш улюблений номер. Ну і ось такі формати також виготовляємо. Будь-який номер будь-якого формату, спецтехніка, мотики, коляски, все оновимо.